Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачну галету зі сливами і персиками. Готується вона дуже легко, швидко, а виходить неймовірно смачно. Тому поки сезон слив і персиків, обов'язково приготуйте таку галету. Для початку нам потрібно взяти 2 столових ложки цукру, додати 200 г просіяного борошна, все перемішати. А далі беремо 100 г дуже холодного вершкового масла. Попередньо вершкове масло я поставила у морозилку на 10 хвилин для того, щоб воно охололо. Нам потрібно вершкове масло перетерти з борошном до стану крихти. Я це роблю за допомогою блендера. Буквально декілька секунд і ось така крихта готова. Пересипаю її до борошна, яке залишалося. Все перемішую, а далі додаю 4-5 столових ложок дуже холодної льодяної води. І буду замішувати тісто. Довго вимішувати тісто не потрібно, а ми маємо лише зібрати тісто в шар. Після того, як я зібрала тісто в шар, загортаю його у харчову плівку або ставлю у пакет і відправляю в холодильник на 1 годину для того, щоб тісто охололо. А тим часом підготую сливи і персики. Сливи і персики потрібно помити, просушити паперовим рушником і нарізати на ось такі шматочки. З персиків я також знімаю шкірочку. Зі слив шкірку знімати не потрібно. Далі, після того, як тісто постояло в холодильнику, воно його охололо, нам потрібно його розкатати до товщини приблизно 3-4 мм. Обов'язково потрібно присипати поверхню і тісто борошном, для того, щоб воно не прилипало. І робити потрібно все швидко, оскільки при кімнатній температурі тісто нагрівається і стає дуже м'яке, тому розкатуємо тісто швиденько. Після того, як розкатали тісто, за допомогою скалки переносимо його на дечко, застелене силіконізованим пергаментом. Далі потрібно взяти 1 столову ложку кукурудзяного крохмалю, додати 1 столову ложку цукру, перемішати і посипати зверху тісто, так як показано на відео, не доходимо до країв. Розрівнюємо ложечкою, а далі викладаємо фрукти, сливи і персики. Таку галету також можна готувати з яблуками або з полуницею, вийде також дуже смачно. Після того, як ми виклали фрукти так, як показано на відео, присипаємо зверху одною або двома столовими ложками цукру. Навіть якщо у вас дуже солодкі сливи або персики, обов'язково присипайте зверху цукром.
Далі загортаємо края галети, так як показано на відео. Дуже важливо, щоб не було ніяких дірочок і тріщинок, оскільки під час випікання фрукти пустять сік і тоді цей сік буде витікати і пригорати. Далі змащуємо края галети за допомогою силіконової кісточки збитим яйцем. Далі я беру 1 столову ложку цукру, додаю пів чайної ложки кориці, перемішую і присипаю края галети цукром з корицею. Буде дуже смачно, оскільки цукор дасть нам хрумку скоринку. Далі відправляю галету у духовку випікатися при температурі 180 градусів приблизно 45 хвилин. Готову галету дістаю з духовки і залишаю вистигати приблизно на 15-20 хвилин. Після того, як галета вистигла, її потрібно присипати цукровою пудрою і прикрасити м'яткою. Мені, як завжди, допомагає моя донечка Маріна. Вона дуже любить цей процес, коли потрібно щось прикрашати.
Не забудьте приготувати галету зі персиками і сливами. Це дуже смачно, обіцяю. І не забудьте нам лайк поставити.